Українці проти Григорія Лепса. Мешканці будинку, де російський шансоньє десять днів тому відкрив свій караоке-ресторан, образилися на співака. Люди говорять, шум та співи, які лунають із закладу, заважають їм нормально існувати. Пожильці дому викликали міліцію, написали заяву та поскаржилися президентові України. Що з цього вийшло? Дивіться просто зараз.
Вони вже десять днів не сплять. Мешканцям будинку за адресою Льва Толстого, двадцять п'ять, заважає Григорій Лепс. Точніше, його ресторан. Дарина Джус скаржиться, найбільше страждають діти.
У мене маленька дитина, шість років. Кілька днів тому вийшов, було десь початок першого. Говорить: мамо, я не можу заснути, голосно грає музика. Ну, це зовсім нікуди не годиться.
А колись вони раділи зірковому сусідству. Гучне й пафосне відкриття, відомі гості і обіцянки директора ресторану, що нічні гуляння ніяк мешканці дому не почують. Вони повірили і вже за добу пошкодували.
Дуже голосно кожну ніч грає музика. Приблизно починається в десять-одинадцять вечора і так десь інколи закінчують в три, інколи в чотири, інколи в п'ять. І так кожну ніч. Спати неможливо.
На годиннику двадцять третя. У квартирі Дарини справді чути музику. Вона не витримує і телефонує до міліції.
Міліція міста Києва, Карпенко, чим я можу вам допомогти?
Доброї вам ночи. Улица Льва, Толст...
Добре і вам.
э, улица Льва Толстого, двадцать пять, э, ресторан «Бар Лепс», э, громко играет музыка.
Зараз, хвилиночку.
Лепс. Бар.
Схоже на Григорій Лепс, так?
Так, так, голосно грає музика.
Чекайте міліцію.
На гучну музику скаржиться і Павло Явтушенко. Він живе на п'ятому поверсі. Ресторан Лепса у підвалі. Але чоловік каже, не спить ні він, ані його родина.
Нас лишают просто конституционного права на отдых. Мы написали сейчас очередное коллективное письмо уже в адрес президента нашей страны.
Доки чекають міліцію, пожильці будинку вирішують самі завітати до гучних сусідів. Але всередину ресторану охорона їх не пускає.
Покажите мне документ, что сюда запрещен вход. У вас вообще режим работы до двадцати двух ноль ноль. У нас есть уже документы.
За півгодини до опівночі з'являються правоохоронці.
Ященко Василь Миколайович, інспектор чергового Голосіївського районного управління, капітан міліції. Звичайно, зараз приймемо заяву, все як полагається.
До міліціонерів у ресторані поблажливіші.
Ви можете вдвоєм пройти, да?
А ви нас не пустите?
Мешканці залишаються на вулиці і розмірковують, як далі жити.
Мы должны в это время уже отдыхать все.
Что же произойдет летом, когда они все эти дикие вопли вынесут, очевидно, сюда, на улицу? И тогда уже все мы будем петь караоке, потому что невозможно просто жить.
А мы тут временные жильцы. Они народ постоянный, у них есть чем расплатиться.
Переговори міліції з підлеглими Лепса тривали годину. Увесь цей час мешканці дому чекали і не розходилися.
Їхні працівники від спілкування відмовились.
Що загрожує зараз на даний момент адміністрації цього закладу?
Буде складено адміністративний протокол і направлений до адміністрації міста Києва, які вже будуть приймати рішення.
Це адміністративний штраф, я так розумію.
Так точно.
В якому розмірі?
Е, я не готовий вам відповісти.
Заяву обурених і невиспаних киян правоохоронці прийняли. Із працівниками ресторану поговорили і поїхали. Музика лунати з Лепс-бару так і не перестала. Т С Н особливе. Один плюс один.